Вітаю всіх! Сьогодні на огляді роутер Netis, який купувався в магазинах Алло. Хочу залишити відгук після використання більше 3 місяців. Одразу хочу сказати те, що цей роутер постачається в такій коробці. Він має дві частоти 2,4 Гц та 5 Гц, що дуже зручно. Також має високу роздільну здатність, добре передає зв'язок через стіни. Також важливо те, що саме цей роутер має ось такий гарний вигляд, такий цікавий дизайн. Та саме головне в цьому роутері це є те, що він є гігабітним. Дуже швидко йде сигнал, тому ось така коробочка. Тут є всі його характеристики, що в нього є гігабітні порти, 3 лановський, 1 вановський порт, 4 антени. Ось вони, як зручно настраювати їх. Також є 2,4 Гц до 300 Мбіт на секунду та 5 Гц майже до 1 гігабіта. Ось така коробочка. Роутер має глянцеву поверхню, незначно мурзається, коли береш руками. Ми його протираємо. Також додати можна те, що під час підключення багатьох пользователів, користувачів, зв'язок не втрачається, мережа стабільна. Ще хочу висловити подяку Алло за швидку доставку, а також безкоштовну доставку у мережі магазинів Алло. І ось саме такий роутер має три порти. Ось, подивимося. Ось так виглядає все. Є кнопка збросу, є живлення. На обратній стороні вказано пароль саме та логін, як підключитися, як зайти в мережу, щоб налаштувати роутер. Дуже дякую компанії Алло за таку чудову річ, як роутер. І бажаю всім гарного настрою. Назва роутера Netis NC65. Дуже всім дякую. До побачення.